Історія Зарваниці як місцевості з особливою духовною енергетикою сягає тринадцятого століття, а саме тисяча двісті сорокового року, коли монголо-татари під керівництвом хана Батия зруйнували Київ. Люди рятувалися втечею. Одному ченцеві дивом вдалося сховатись від ворожих наїзників. Утомлений і голодний чернець заснув. Уві сні постала перед ним Богородиця і з усміхом подала край свого омофора. Прокинувшись, чернець побачив перед собою чудовий образ діви з немовлям, а довкола казкову долину. Місце, де його зарвав сон, назвав Зарваницею. Пізніше село кілька разів спустошували турки й татари. В тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році дерев'яна церква згоріла, проте ікона вціліла. Нині зберігається у відбудованому храмі Пресвятої Трійці та Пресвятої Покрови. Крім цієї церкви, вже в нашому часі на території села зведено цілий комплекс сакральних будівель.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, недалеко за нашими раменами, почало приготовлятися це місце для відбудови, щоб тут споготовити величавий собор, собор Зарваницької Матері Божої. Собор складається з двох церков. Це є підземна церква. Чому саме? Тому що задня сторона і правий бік, і передня сторона, де святилище, вони знаходяться в землі. І верхня церква. Також тут є мала семінарія, так звана, тут навчається один рік майбутні священики, так звані семінаристи. Також тут в центрі є монументальний образ Зарваницької Матері Божої, це Марія з Ісусом на повний зріст мармур. Мармур є привезений з Італії і, відповідно, корона як символ того, що Марія є царицею неба і землі.
Нині храмовий комплекс у Зарваниці є одним із найбільш відвідуваних сакральних об'єктів України. Щороку в липні тут відбувається всенародна проща за участі перших духовних осіб та численної греко-католицької громади. В ці ж вихідні відбулась проща для закарпатських паломників під керівництвом єпископа Мукачівського Мілана Шашіка.
Це є, якщо по кількості паломників, які приходять, напевно, найбільше паломницьке місце в Україні. Нігде не збирається така велика кількість людей на одному місці, в жодної православної святині. Це є найбільше паломницьке місце в Україні. Це є одна річ. І друге, що воно постійно розбудовується, відчувається тут та благодать, дуже щиро нас приймають і отці, і вірники, всі ті, які тут є, ми відчуваємо ту прихильність. Ну і головне є те, що люди добре тут почуваються.
Дуже хорошо відчуваєш на душі якесь добро, якесь легко, якась Божа благодать. Навіть нема тих слів, щоб передати, як, як тут дуже всі якісь хвороби всі оставляють, кажеться, що нічого вже не болить.
Від всього відключена, від всіх проблем, від домашніх. Ну, дуже-дуже приємно. Навіть не можна все все обійти, обдивитися і передати, що яка тут красота, яка тут просто Божа благодать. Слів нема, навіть аж плакатися хоче, яка прекрасна, чудова Днина для всього народу цього закарпатського, нашого дуже багато Закарпатської області, дуже-дуже багато людей.
Участь у відпусті взяли майже сорок священнослужителів та близько двох тисяч вірян. Паломництво тривало два дні, упродовж яких прочани мали змогу приступити до таїнства сповіді, долучитись до освячення води та зібрати незабутні враження від затишної мальовничої землі, яку виділило небо.